Про головне – події в Харкові та області двадцятого листопада. Протягом дня харківськими телеграм-каналами ширилися чутки про потужний ракетний удар, який готує Р Ф. Без посилання на джерела анонімні пабліки заявляли про ймовірність застосування ворогом стратегічної балістичної ракети Р С двадцять шість «Рубеж». Цю ж інформацію на національному рівні також поширив екс-нардеп Борислав Береза. Непрямим приводом стало попередження посольства С Ш А в Україні. На сайті диппредставництва написали наступне. Посольство С Ш А в Києві отримало конкретну інформацію про можливу значну повітряну атаку двадцятого листопада. У якості запобіжного заходу посольство буде закрито. Жодних згадок про Р С двадцять шість не було. Згодом керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе У Андрій Коваленко заявив про те, що росіяни намагаються інформаційно хитати панічні настрої на фоні закриття посольств. А мережами вже ширилися попередження про небезпеку нібито від Головного управління розвідки. Невдовзі в ГУР їх також спростували, попередивши про масову ІПСО проти України з боку країни-терористки. При цьому розвідники порадили реагувати на сигнали тривоги. Дві людини отримали поранення в Куп'янську протягом дня. Чоловік у важкому стані з ампутацією. Начальник місцевої Р В А Андрій Канашевич в етері нацмарафону відзначив, що обстріли міста стали більш хаотичними. При цьому, за даними українських військових, за останній тиждень тактичних успіхів у росіян на Куп'янському напрямку немає. Це заявив командир батальйону «Ахіллес» Юрій Федоренко. За його словами, захисникам потрібне підкріплення, аби й надалі стримувати атаки окупантів. Понад тринадцять тисяч доларів за перетин кордону. Такі гроші з ухилянтів брали на Харківщині. Подробиці розкрив відділ комунікації Нацполіції в Харківській області. За версією слідства, групи чоловіків призовного віку відправляли з селища Солоницівка. Вони прямували до Вінницької області, а звідти через державний кордон на територію Республіки Молдова. Чоловіка, якого підозрюють в організації схеми, вже затримали. Йому повідомили про підозру та вилучили незаконно зароблене. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.